Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Як ніч? Виспалися чи ні? Незважаючи на те, чи виспався чи ні, зранку прокидаєшся, як то кажуть, вмився, обтрусився і починаєш робити свої справи. Цю ніч, десь години півтори, мабуть, я, та ні, менше поспала, то ті комарі тут літали, то з Катюнею на зв'язку була, а потім десь в 4:30 я не помітила, як я просто вирубилася. І чую, Катюня мені телефонує, і я беру слухавку. Вона писала, а я не чую. І вона телефонує, і я беру слухавку, вона каже: «Мама, що там у вас?» А я кажу: все тихо, і чую. Ой, ну нічого, все добре, живі, здорові, слава Богу. Так, хотіла... Що я хотіла? Я спати хотіла, я хочу спати, відверто кажучи, але почала читати, що на Дніпропетровщині там в деяких районах зникло світло, і думаю, поки у нас, слава Богу, то треба і вмитися, і себе так до ладу привести. А вже як волосся посушила, то куди ти будеш лягати? І, дівчата, сміюся, сама з себе сміюся. Мені ж сьогодні до стоматолога, те, що я вам казала, що... Я думаю, я хоч там посплю трішки. І, до речі, багато таких розмов чую. І по інтернету відео люди записують, і так от спілкуюся з людьми, хто там із знайомих виїздив за кордон, повернувся, або, ну, так от, знаєте, то у нас стоматологія найкраща, якісніша і найдешевша. Я кажу, як? Воно може бути дешевше. Ну, мені порівнювати немає з чим. І там ці, ну, я вже не пам'ятаю, не буду там щось пригадувати, затягувати час, але Що, серйозно? Ну, каже, та там так зроблять, якби було. А у нас, каже, це повна реставрація зуба. Кажу, та ти що? Отак оце, знаєте, в порівнянні. Все в порівнянні. І навіть салони краси, там дівчата розповідали, якщо це за кордоном. Я не знаю, я кажу лише, що люди розповідали. Я там не була, не знаю. От сервіс обслуговування у нас в Україні краще. Та у нас все краще. Головне, щоб ті від нас відчепилися, і буде у нас найкраще. І пам'ятаєте, нещодавно я вам розповідала та й показувала, коли я була в сільпо, до мене підходила бабуся і хотіла, щоб я їй допомогла. А знаєте, от раніше я не хочу згадувати минуле, що було колись, а от сьогодення. І от навіть у мене зараз думки, дівчата, <clears throat> з теми на теми стрибають тільки так. Я інколи записую відео, і мені здається, що я записую, наче це як минуле життя до повномасштабки. А є реальне життя, і треба записувати відео від реального життя. А потім думаю, ні, ну так ми ж все одно, як би там не було, як я кажу, стали, обтрусилися та й пішли. І все одно один одного і підтримуємо, і розуміємо. Так от, стосовно тієї бабусі, і чи варто робити добро, і що від добра можна чекати. Вона підійшла, вона попросила гроші, я їй кажу, що потрібно, я вам можу купити. Давайте, це може бути там курочка, і курочка, і молочко, і йогурт, і якісь крупи, хліб, масло, все, що вам потрібно, я куплю. І в неї така злість була в очах. Ні, мені гроші треба. От я запам'ятала цей погляд. А потім я вже вийшла з сільпо і бачу, що вона там вже на вулиці до когось підходить. Я кажу, може вам ліки потрібно купити? Ходімо в аптеку, ви мені скажете, що я вам куплю. Тому що, знаєте, роздавати гроші, це і так допомогти бабусі, це, мабуть, так якось би було Ну, більш звично. Але я навчилася з початку повномасштабного вторгнення бачити людей, кому дійсно потрібна допомога, а хто хоче тебе використовувати. Тому що був досвід, і я ніколи про це не казала на каналі, навіщо воно треба. І знаєте що? Я пригадала одну історію життя. Ми з цією дівчинкою разом ходили в дитячий садочок. Наші мами, ну як, вони знали один одного як батьки дітей. Ну і жили ж на одному районі. Потім ми разом ходили до школи. Я ходила в А-клас, вона в Б-клас. Але ж ми так з дитячого садочка один одного знаємо. Потім ми поступили в інститут і ще і в одну групу. І ну, це тривалий час, що ми не були такі подружки, але ми, якщо десь зустрічалися, нам разом було весело, сказала б так. І в школу інколи ходила, вона до мене додому приходила, я до неї додому теж заходила. І якщо там таке бувало, ой, а ви там їли? Ні, то і моя мама нагодує, і мене її мама нагодує. Тобто такі відносини були. І потім я ж вийшла заміж, я переїхала в інший район, і ми якось загубились, я навіть її номер телефона не знаю, тому що ну, у нас такі стосунки були. І колись я зустрічаю, а де я була? Я на базарі була. Ну це було років 15 вже пройшло. Я її зустрічаю на базарі і там привіталася ж, знаєте, коли тривалий час не бачилися, там, ну, як радіш цій зустрічі, ось, добрий день, там, як ви, що ви. Ось. А вона починає мені щось говорити. Я слова ці знаю, я їх розумію, ці слова, але я не можу зрозуміти, що вона мені говорить. Якісь вони не зв'язані між собою. Щось, я думаю, та щось я так протупила, що я, мабуть, я щось не почула, щось я не зрозуміла. Ну, добре, добре, бо я ж до неї дуже добре відношусь. Ну, щось там такі незв'язні слова між собою були.
Я повірити цьому просто, ну, думаю, тобто щось не то, та і я забула про те. І десь пройшов там якийсь час, може півроку, може ще якось так. І я поїхала до своїх батьків, і ми зустрілися з тією дівчинкою, ну, ми з нею однолітки. І щось розговорилося. Я кажу, я щось твою маму бачила на базарі, щось вона мені за гроші казала. Ну, я не зрозуміла, що, бо там не було, що дай мені гроші або допоможи мені. Щось там таке було, кажу, я щось не зрозуміла. Вона каже, Таня, у нас тут така історія, я працюю. У мене є і родина, є і двоє діточок. І у мами там якась хвороба. І та хвороба, що вона ходить, наприклад, десь там гроші просить. Якщо це магазини, на базарі, там до людей на вулиці. А в будинку, де ми живемо, там багатоповерхівка, каже, вона до сусідів ходить, їсти просить. А каже, мені було незручно людям казати, що у мами така хвороба, і якось так. Я їду, ну, і вона ще така, знаєте, була, що, наприклад, вона газ може вмикати, а сірник не запалила і газ находить в хату. Каже, ми газ почали перекривати. Я їду на роботу, я завезла їй щось тепленьке, там сніданок, все, обідня перерва, каже, я до неї, я сама не пообідаю, я до неї, щоб знов свіженьке, щось тепленьке і так далі. Після роботи я знов до неї вмикаю там ще газ, готую їй їсти і продукти куплю, і все, каже. Мені немає там коли там з сусідями ходити, спілкуватися, щось я навіть подумати про це, каже, ну, не могла, каже, на голову це не натягнеш. А я дивлюсь, що сусіди так, о, щось. А я, мене свого вистачає, щоб я ще про це думала. А мама ходила по сусідах, розповідала, що донька забирає пенсію, що вона голодна, ця мама. І потім, каже, коли мені сусіди вже стали казати, як тобі не соромно з мамою так поступати, вчиняти. А вона каже, я не розумію, як. Так, каже, не хотілося, щоб всі знали, ну вона ж начебто нормальна, ну їсти дам, ну що вона на вулицю вийде, погуляє, я ж не знаю вдень, де вона ходить і кому що вона каже.
І каже, і в неї, каже, така злість в очах, і все, каже, сила в руках, злість в очах, і такі моменти в неї бувають. Ну, а так не завжди ж воно то так. В лікарню зверталася, мама пенсійного віку, каже, ну що, в лікарню ти її не покладеш, каже, в хоспіс я її не здам. А в мене робота, мені потрібно. А потім, коли мамі вже гірше стало, каже, я хотіла мамі зробити інвалідність, і щоб я як по догляду за мамою, то мені сказали, вона пенсійного віку, ніхто їй групу ніяку не дасть. Вона каже, а як нам? Ну, і ото так, каже, і були, каже, бігала, моталася. Каже, її пенсію, каже, зовсім, і каже, я її і не бачила. І оце я, знаєте, от і думаю, от хто може підійти і ось так от, ну, коли я побачила от в сільпо очі тієї бабусі, я чомусь пригадала ту історію. А вчора ще там телефонувала знайомі, в селі живуть. І теж розповіла цю історію, кажу, ну от начебто відмовила бабусі у допомозі, да? А начебто це погано, ну тобі що, шкода? Але з іншого боку не можна давати тобою ось так, щоб маніпулювали. Дівчата, спати хочу, капець. А та теж розповідає історію, каже, Таня, а не потрібно допомагати людям, саме коли вони про це не просять. Каже, у нас в селі була ситуація, ну теж це було вже дуже давно, каже, пройшов час. Щось там у сусідів було, ну в селі живемо, один одного ж знаємо, скільки там тих хат. І щось трапилося, каже, що дах загорівся, ну там потушили все. І отож по селі, о, ти знаєш, яке в них там горе, ой, ти знаєш, ото таке трапилось, ну так, так, ну давайте якось допоможемо, ми ж всі люди, ну то добре, давайте. І каже, і пішли, каже, дві паночки збирати гроші по селу на допомогу, щоб, бо скільки ж це грошей коштує, щоб дах відновити. Коли, каже, телефонує той сусід, у кого така біда, що знов? Знов повітряна тривога. Та тільки ж закінчилася. 8:36. І знов повітряна.
Повітряну тривогу. Що? Ви там всі сказилися, ті кацапи. І той, каже, чоловік телефонує, каже, що ви мене ходите по селу позорите? Що це таке? Я вас про це просив, в мене є гроші, каже, собі відновити той дах, починити і так далі. Я не буду брати ті гроші, і навіть в двір до мене не за... Та ну ми ж хочемо як по-сусідськи, ну що, хіба ми не розуміємо? Він каже, я вас про це просив, я можу це відновити. Каже, ви йдете, каже, я знаю там, хто там, мати-одиначка є, і ще там, ну є різні люди. Каже, вони останні можуть там дати, бо їм буде якось незручно відмовити. А я кажу, в мене є гроші, я можу це зробити, я не візьму ті гроші. І отак от каже, начебто хотіли добро зробити, а виявилось так, а вона каже, так а що нам з тими грошима робити? Ну, ми ж не підемо їх, ну, роздавати. Каже, робіть, що хочете, а до мене в двір з тими грошима не заходьте. Я вас про це не просив. І не соромте мене. Що ви таке по селу це рознесли? Я вас про це просив. Тому так от допомога. Хоча, знаєте, слухаючи мою промову, може скластися така думка, що не треба людям допомагати. Треба. І я відрізняю людей, наприклад, не хотіла теж про це казати, але як для порівняння бабуся із сільпо, наприклад, і я вже прислухаюся, я віконечко відкрию на всяк випадок, щоб ви там показилися. Була така історія. Десь їй вже рік і декілька місяців. З Мирнограду виїжджала родина, чоловік та жінка, ну, такого там 60 плюс за віком. І потрапили вони на міни, жінка одразу загинула, а чоловік був поранений. Його, не знаю хто, не буду казати, якось до Добропілля завезли в лікарню, там щось там надали якусь допомогу, і якось він потім у нас в лікарні опинився. Проходив він лікування, вже все, пройшов, його виписують.
Ну і кажуть, все виписали, будьте здорові. Він вийшов, сів на сходи біля лікарні і плаче. Він каже, а куди мені йти? У мене тут нікого немає. Ну як куди йти там, куди всі люди йдуть, які до нас приїздять? Ну, до нас приїхало майже 40 тисяч людей в наше місто. І, звісно, житло кожному дати це нереально. Є у нас і гуртожитки, що безкоштовно дали житло людям, але ж це такий маленький відсоток, що можна було. Ну де ти дінеш? Ну от як? Ну і треба було, знаєте, чим ця історія закінчилася, вийшли на 3 волонтерські команди, групи. Ці волонтерські групи, хто як що міг, дехто там з Міжнародним фондом зв'язався, знайшли тут квартиру, оплатили на рік людині, допомогли зробити пенсію, але не та, що в нього була за вислугою років, а за поранення. Це трішки інша там іде сума. Такій людині, я вважаю, що треба допомогти. Навіть інколи не завжди це може бути грошима, а просто звернути на неї увагу, запитати, чи можеш допомогти. Ну, інколи і продуктами, і грошима, це розуміло, але ти не можеш всім грошима допомагати. То, що одна людина це не може всім зробити. Для того і є організації, як вони там є, волонтерські організації, які мають виходи на міжнародні фонди, щось вони більше в цьому розбираються. І ось так от направити людину, допомогти їй, познайомити. Ну, ця людина потребує допомоги. На таке треба звертати увагу. І взагалі, ви знаєте, чого нам більш всього зараз не вистачає кожному з нас, це якогось доброго слова. Тому що я вже казала, що ми Якось один один одному брешемо, все добре, все добре, коли тут не добре. Для того, щоб, ну, що ти будеш кому розстраювати, а хто тобі якось це допоможе, або біду там руками розведе, або ну от як. І там, ну, все добре. Живі, здорові, то і слава Богу, як то кажуть. От. І кожен сам собі отут тримає, і один від одного почути якісь добрі слова. Оце ми можемо один одному робити, мої дорогенькі. І все буде добре. І головне, збережіть себе. Мені час вже збиратися до стоматолога, тут повітряна тривога, 8:43. І знаєте, я сьогодні іще така злючка була вночі. Не пишу, чого повітряна. Ну, всі чати вже втомилися ніч писати, тому що кожні 15 секунд, я ж лише на нашу область підписана. Угу, Синельникова, угу, там, Кам'янське, до коридору. І отак от тільки, і я думаю, знаєте, я цієї ночі, а потім вже Шикатюня ще. Так от, думаю, головне, що ти лягла, закрила очі, ти лежиш, тіло вже відпочиває, і це краще, ніж там сидіти в телефоні і щось там дивитися. А якщо буде повідомлення, ти вже будеш... І оці кожні 15 секунд в мене телефон за ніч розрядився повністю. У нас в деяких районах області написали, що немає електрики. Ну, ми вміємо жити без електрики, розберемося. А потім, коли оті міги, і у нас вже ми почули, а в чаті лише написали «Кам'янське увага». Я думаю, сенс в тих чатах, і я згадую знайому, в неї чоловік в ЗСУ зараз, і ми коли були на дачі, там теж була тривога, ну, коли ми там були, і я ж дивлюсь, що куди, а вона каже: Таня, ну що ти дивишся? Я кажу: ні, ну як? Вона каже, що треба, ти почуєш, а не почуєш, то і воно тобі теж не треба. І це я їй згадала слова, думаю, у нас там 2 рази вже А нам тільки написали. Ну так, ті, хто чати пишуть, вони теж люди, вони втомлюються, а там буває одна-дві хвилини просто не встигнути, ну то вже таке діло. Побачились. Побачили, яка Таня, яка не виспана, ото вона така і є. <laughs> Що ти поробиш? Яка є, така і гарна. Ворона там ще. Ну, осінь. Осінь, ворони – це да. А до речі, скільки було, я відкрила віконечко, щоб прислухатися. 5 година ранку. Боже, пташка співає, наче весна. Отак. А вдень вже ворони пішли. Мої дорогенькі, збережіть себе. Давайте будемо казати один одному класні, добрі, теплі слова, які будуть нас підтримувати. Тому що інколи бувають такі моменти, коли людина про щось не розповідає, намагається усміхатися, підтримувати інших, а хтось дивиться і здається, що та та людина і горя не знає, а от у мене. Ніхто не знає, що у кожного з нас є особисте, є спільне. Тому добрі слова зайвими ніколи не будуть. Бережіть себе, мої дорогенькі, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!